Доброго ранку. Ми з України. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і добрих врожаїв. Більшість моїх глядачів — це, звісно, люди, які займаються землею. У мене і канал такий, що я розповідаю вам про те, як живу, як працюю на землі, як веду господарство, <laughs> строю, будую ангари, ремонтую техніку. Так що приємного перегляду. Сьогодні буде відео коротеньке, як там ви казали, ну 40 минут, там півчаса <laughs> відео дивитися, це дуже напряжно. Так що будемо знімати більш коротші відео, а ви там уже ж пишіть, кому які подобаються. Ну, я зробив висновок, що треба робити коротенькі відео. І зразу ж відповідаю на питання. Ви запитуєте, коли ви будете молотити сою? Ми робили десикацію. Дивлюсь, там молодий фермер уже збирає, і доволі непоганий врожай, і все, що, Андрюха, <laughs> привіт, все, що ти говориш, я думаю, це вірно, тому що да, я подивився твою сою, вона дійсно і висока, і бобиків немало, а врожайність, по-моєму, 32 центнера. Ну, в принципі, це добра врожайність, гарна. Там, де я робив десикацію, в мене соя так, знаєш, на порядок хуже. Дуже було б цікаво, так, з виду хуже, а було б цікаво подивитися врожайність і розвінчати міфи, чи дасть мене там соя 30, чи за 30, чи дасть під 30. І це ж, що стосується, я ж і об'явив розіграш вам усім, хто бачив прошле відео. Два чоловіка, які правильно напишуть урожайність, тільки до десятих, там 30,1, 31,1, там, чи 31,7, чи 25,1, там 25,6, ну з десятими, щоб мені було трошки легше визначити переможця. І під цим відео також можете писати врожайність, подивитися прошле відео. Та я, може, і сьогодні ще на те поле заїду і покажу, чому в мене до сих пор <laughs> нема врожайності моєї сої, тому що в мене ще це поле не змолочено. І що я з цікавістю дивився відео молодого фермера, я частенько ссилаюсь, бачите, на нього, Андрюху, як на спеціаліста вже теж по сої, тому що він зробив десикацію, вже змолотив, і влага, все нормально. А в нас ми зробили десикацію трактором, яким препаратом я там показував. Ну, ще заїжджати на поле рано. Я думаю, у нас, до речі, пройшов дощ, і заїжджати на поле ще нам рано. А зараз, ну там зараз умови розіграшу, два переможця по 2000 гривень. Хто саме правильніше вгадає. От буде десь врожайність, наприклад, в мене там, ну, скажімо, 27. От хто напише 27, той <laughs> і виграє. Ну, а яка та врожайність буде, ми, звісно, визначимо так. Заїде комбайн, обкосе краї на тому самому первому участку, де ми сіяли сою саме раніше, 17 квітня. Обкосе краї, потім стане, скосе там гектар чи два, наб'є бункер, Висипав машину, поїдемо зважимо, поділимо те, що тут, і визначимо так урожайність до десятих. І щоб було справедливо, визначимо пару переможців. І на карточку, як я говорив, скинемо 2000. По 2000. Звісно, врожайність на кожних полях. От і зараз я буду заходити на це поле, чи я тут зупинився, показувати там різницю між оранкою і дисковкою. Тут у мене зразу два поля. Ось 5 гектар по оранки, 5 гектар зразу по, ще підійшов пай, по дисковці. Оранка це після сої і дисковка теж після сої. Соя стоїть непогано. Вона, до речі, так на вид теж краща, як там, де посіяна, де ми будемо робити заміри. Бо там у мене посіяно по соняшнику. Ну, по соняшнику завжди соя дає менше врожаю після соняшника. Так само, як і пшениця. Я з відповідальністю говорю, що якщо ви посієте пшеницю після сої, у вас на одну тонну буде більше. Що би там не робили, вносили ви добрива, значить вносили добрива, там орали, там, чи по нулю сіяли, там зібрали, наприклад, по 5. Якщо у вас буде те саме зроблено тільки по сої, значить буде 6. Чим більше ви правильно, чим більше ви вложитесь, чим більше внесете добрив, звісно, врожай у вас буде більше. Ну, якщо це буде посіяно по сої, додавайте зразу одну тонну. Стою на межі. Якщо ви бачите, можна замітити, оце оранка по сої, оце дисковка по сої. Я буду йти, а ви дивіться, йду поки по оранки. Ну, звісно, бобиків багато, як ви бачите. Соя мені почти по пояс. Можу показати. Бачите? Ось я вам покажу. Ви така не мала, дивіться. Ось соя, це вже вона. Так, переходимо далі. Бачимо, що бобиків тут достатньо. Ну, дуже багато бобиків, ви ж бачите. Є ось і верхушки, бачите, трошки на... Може, якось ближче вам включити. А ну давайте якось отак. Як вам там буде видніше. Поле чистеньке, бобиків, це вже я від краю одійшов. Добрив ніяких тут не використовувалось. Ну, як ви бачите, все в бобиках. Це що така соя буде любого, хто посіє, соя по сої більш-менш по нормальній землі. Скажуть, що тут там прям земля, абсолютно ні. Ця земля мені теж підійшла, тут добре вона не бачила ні в прошлому році, ні в цьому році. Ну, урожай вже тут бачу буде доволі непоганий. Тут вже можна сказати, що тут тридцятка або й за тридцятку. От цікаво, напишіть, як ви це бачите.
Це тільки чисто технологія. І це так по всьому полю. І щоб не витрачати ваш час, заходимо на дисковку. На дисковці зразу ми бачимо, що трошки соя, ну, може, це на мій погляд. А так теж, в принципі, все те саме. Ну, на мій погляд, на оранки трошки краще. І тут, ну, не сказати, що більше бур'яну, але він присутній. Ну, показую, знаєте, там другий раз, щоб ви хорошо роздивились. Ось бачите, приберу. Ось тут трохи обірву, гляньте, ось які екземпляри, всі в сої. Розлущим. Хоч одну зернину ж вам покажу. Ось бачите, яке, ну, доволі непогане зерно. І вага вроді якби ось є. Ну, сказати, що треба сіяти по оранки чи по дисковки, це, до речі, весняна дисковка. Як я вже говорив на своїх відео, я вам покажу, щоб і мене було видно, і цю сою, що це там не в одному місці, ось дивіться, де проходжу. В принципі, вона мені, як і там, почти по пояс нічим не відрізняється. Саме головне, ну, я вам показав, щоб ви бачили, ну, колір, вона по оранки більше, швидше дозріває, по дисковці чуть-чуть медленніше дозріває. Ну, як я й говорив, весняна дисковка виграє. Можливо, це в цьому році. Ну, на слідуючий рік я буду сіяти в основному по весняній дисковці. Робить це вам так чи не робить, це вибирати кожному, я не знаю. Можливо, на слідуючий рік це не спрацює. Ну, в себе буду я робити так. Нікого не заставляю, це не рекламую там чи не тут. Ну, оце весняна дисковка. Люди віддали поле, заїхали, здискували, посіяли обичною СЗшкою. Це турецька сівалка з СЗшовським сошником. Все, ось ми маємо результат. Зайшовши, походивши, подивившись по полю, різниці я не бачу. Врожайність, звісно, кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь, ставте нам вподобаєчку, називайте на дзвоночок, там все з правої сторони у вас біля відео. І пишіть, слідкуйте, пишіть, коментуйте, я обов'язково зроблю заміри врожайності тут і заміри врожайності на оранки. А зараз ми з'їздимо з вами ще подивимося, як я обіцяв, на те поле, де зроблена десикація. І зразу ж ви получите відповідь, чого немає в нас до сих пор врожайності нашої сої, тому що воно ще не змолочено. І ми покажу, ми ж там зараз вже те поле, що орали, де ви визначалися, в який у нас розхід дизпалива. Там зараз ми проводимо культивацію. Теж коротенько вам покажу. І на цьому будемо завершувати. Так що, кому цікаво, не переключайтесь, додивляйтесь до кінця. Саме головне, Хто не підписався, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Так, по дорозі зупинився, ось покажу вам нашу Аризону. Оце в нас Аризона, оце в нас Аризона, все йде. Це самий пізній посів, це посів десь в 10-х числах мая, сіялось поле це десь дня 3 до числа 15 десь мая, ну, в середньому, скажімо, середина мая посів. Оце в такому зараз стані воно знаходиться. Тут у нас демоучастки. Одне, що вирізняється, це он, то 130-й піонер. Бачите, отам. Зараз отак вам покажу. Саме швидше він, бачите, у нас дозрів. А так поле вроді би непогано. Ще раз вам нагадаю, на цих полях не вноситься ні інсектицид, ні фунгіцид. Не вспіли, ми не внесли. Ну, соняшник виглядає доволі непогано. Тут застосовувався геліантекс, а фунгіцидом ми туди не вспіли. Пішли дощі. Ну, поле чисте. Не буду зараз вже заходити в нього. Ну, ви і так бачите, що бур'яну в ньому нема. Всі технології, які ми примінили, спрацювали. Тут було і мотиження, і окучування, і геліантекс. Ну, це такий стан поля. Так, їдемо на сою. До речі, поки проїжджаю біля соняшника, раз уже за нього заговорив, добавлю, що добрива ми сюди не використовували. Не, якби не агітірую вас, там, не використовуйте добрива. Зараз трошки зупинюся і добавлю. Ви рахуйте свої можливості, будь ласка. Я от з багатьма спілкуюся і кажу, ну от і там чи пишу під коментарями, чи в телефонній розмові кажу, не старайтесь витратити зараз кошти там на добрива, там на якісь тут. Зробіть той мінімум. Це що? <clears throat> Обробіть землю, як ви вважаєте за потрібне. Це буде ноль, там оранка, чи глибокорихлення, чи дисковка, основна, чи весняна. Зробіть, як вам подобається, як вам краще. Посійте, саме головне. Добрива зараз дорогі. Можливо, витрачати просто кошти зараз на добрива нецелесообразно, як там правильно по-українськи сказати. Ну, а притримати ці кошти на дизпаливо, на збирання врожаю, на умови зберігання, ви використати ці кошти, які ви заощадите на невнесенні добрив. Ще раз повторюсь, це я не говорю, що це так треба робити, це правильно. Ні, добрива треба, ну не в даний, можливо, час. Це, можливо, така моя порада. Думайте, що ви робите, считайте, прикидайте, потрібно вам, не потрібно. А що робимо ми? Ну, ті люди, які знімають і показують вам. От ми посіяли, ми показали. Ось я зорав, посіяв, фунгіцид, інсектицид я не застосовував, добрива не застосовував, посіяв, да, поборовся з бур'яном, механічною прополкою і гербіцидом Геліантекс. Він прекрасно, на мій погляд, спрацював. Прекрасно спрацювала прополка, і ми маємо візуально на даний час добрий Казалось би, урожай на полі. 130-й, до речі, піонер, ви бачите, що він потемнів. Уже є, люди кажуть, що натури нема. Один чоловік змолотив, сказав, що натура десь під 300 грам. Ну, це зовсім мала і олійності немає. То 130-й піонер, який буде у нас, буде теж цікаво подивитися, буде в ньому натура чи не буде. Кажу, як є. І яка натура буде в Сінгенті. Ну, багато хто сходиться на думки, що Сінгента завжди в неї є ну, олійність. Ну, от і в цьому році подивимося, провіримо, а ви на моєму відео разом зі мною це все побачите. Поїхали. Подивились, вроді би нормально все. Вчора пройшов дощ і бачите, як робить. Хорошо, вирівнює бур'яну, самі бачите. Так, і підходимо до нашої сої, де ми робили десикацію. І будемо відповідати на питання, чого нема врожайності. А того і немає, що ще вона не зовсім у нас готова. Ну, на днях збирання буде і результат, звісно, ми покажемо. Що ми бачимо візуально? Зараз одійду від краю, як то говорив, тут у нас край трошки припалений, соя низенька. Пройдемо десь отут, останемо вже. Подивимося на нашу сою. Бобики є, ну соя тут нижче, на порядок ниже, чим я вам тільки що показував там, де соя по сої. Звісно, це так і буде. Зараз я підійду, не знаю, наведу. Ну ось дивіться, поки вона мені ось отак. Ось я по ній пройдусь. Ось оце соя. Щоб ви оце бачили. Сказати, що вона тут погана, ні, бобиків достатньо. Зараз вирвемо, глянемо. Ну ось дивіться, як вам там видно. Такі бобики.
Урожай, я думаю, теж буде. І оце ж мені теж цікаво, який він тут буде. І вам же теж цікаво, так що пишіть, коментуйте під цим відео, пишіть урожайність цієї сої. А я вам ще зараз покажу, а ви вже ж порівнюйте. І я думаю, та ні, ну ще он міста є зелені, бачите, ну я думаю, ще дня три, ну щось десикант, или у нас такий десикант, или ми такі спеціалісти, не знаю. Но пока ще трошки, на мій погляд, ранувато. А врожайність дивимося. Дивіться, зараз я вам, можливо, трошки отак зроблю. Це осіння дисковка. Вона, осіння дисковка, вона, на мій погляд, не так спрацювала, як весняна, весняна краще. Ще раз, нічого сюди не вносилось, семена не оброблялися, фунгіциди не застосовувались, добрива не застосовувались. Посів і боротьба з бур'янами. Все. Ну, як вам підказка моя, якщо вона вам допоможе вгадати. Ну, я бачу десь від 25 до 30. Менше, ніж 25, я тут не бачу. Тому що, ну ви самі подивіться, скільки тут бобиків. Звісно, зіграє ще і роль маса тисячі. Ну, я думаю, що вона тут должна бути маса тисячі. Зараз зробимо так. Ось дивіться, яке зерно. Бачите? Ну, зерно крупненьке. Може, за рахунок маси тисячі. Знаєте, як на вид 25, а за рахунок маси тисячі буде 30. Зараз хожу по полю, знімаю, щоб ви не сказали, що не зняв, не показав, ми чогось не бачили. Зразу хочу сказати, що поле рівномірне, худшого дуже лучшого немає. Це 30 гектар, які ми помінялися з агрохолдингом. У нас теж було позапрошлому році перестановка паїв. Ну, ми вийшли, я вам хочу сказати, може, кому це буде цікаво. Ми з агрохолдингами і ну, туди, з місцевими фермерами розійшлись так, пай на пай, не гектар на гектар, а пай на пай. Якщо на цьому полі пай 5 гектар, а на тому 7, значить, якщо я тут не беру, а в мене, наприклад, написано, що 5 гектар, а дають мені там, де гектар Пай 7 гектар, значить, мені там повинні виділити 7 гектар, не 5. Бо раніше в нас було так. Оце агрохолдинг на полях, на самих кращих, це нас називали сортоучастки, зібрав паї, в нього в когось 6,5, в когось 7, в кого 5, в кого 5,5. Вони збили все в кучі і взяли на самих кращих полях землю. І в них вийшло, що почти на 4 пая в нас не йде, тому що якщо посчитати, що тут пай 5 гектар, а вони посчитали по гектарах, то в них більше на 4 пая. В довгих дискусіях, спорах ми вирішили це питання, підписали з ними договір, розбили таким чином поля, ну, зійшлися. Вони там взяли там ту частину лучших там земель, кращих там, ну, знаєте, худших земель, кращих, щоб у них зівпадало і кількість паїв, і кількість гектарів. Оце вони віддали тут кращу землю, взяли там трошки гіршу землю, там де паї по 7, по 8, і вийшли на свої гектари. Тому що наскільки вони нам ну, пояснювали, що вони не можуть це доказати своєму там вищому керівництву, що, ну, що в них буде менше гектар. Вони рахують, от скільки написано в акті, стільки должно, значить, бути землі. А яку вони землю беруть, це вже їм якби не цікаво. Ну, ми зійшлись, підписали з ними договор. Договор це є, я можу вам, якщо що, показати, кому цікаво. Бо опять же ж там зійшлись на молодого фермера, вони там ділять чисто пайками. Ну, це нікому не вигодно поділити, порізати поля. Я думаю, агрохолдингу це не вигідно. Ну, ми це питання в себе вирішили так. Якщо цікаво, я можу більш детально. До речі, звернусь до вас такими запитаннями, ну, з одним, з двома. <laughs> Мені цікаво, ви подивилися оранку, подивились дисковку, себе, ви ж багато хто сіє сою по оранки, по дисковки. Напишіть, що на ваш погляд краще, оранка чи дисковка, що ви в себе застосовуєте, мені було б цікаво почитати. І, звісно, було б цікаво знати, а як ви, я ж думаю, у багатьох є ці проблеми з міною паїв. От я розповів у себе, як міняємося ми з місцевими фермерами, з місцевим агрохолдингом, який у нас тут присутній. А як ви міняєтесь? Пай на пай, гектар на гектар, або в натурі виділяєте паї? Ну, мені б дуже цікаво було знати, і тим глядачам, які, я думаю, дивляться мій канал, теж було б цікаво знати, почитати ваші коментарі, може самим щось написати і взяти щось для себе корисне, як же таке розійтися правильно, тому що, ну, ми вважаємо, що правильно пай на пай. А як у вас?
Питання пишіть обов'язково. Це ж мені також цікаво. Думаю, щоб вже вам якби всі питання задати зараз і по добривах. От, ну такі ж я ж і говорю, які якісь питання спірні. Знаєте, одні кажуть, ну що ти там умнічаш, добрива це надо, з останніх сил треба їх вносити. Ну а я думаю, так і ну, даже спорю другий раз з людьми, та кажу, та ну посчитайте вигоду цих добрив. Ну я думаю, що зараз це не потрібно їх вносити. Головне втриматися на плаву. Люди кажуть, ні, от, ну, треба вносити. А на вашу думку, проїжджаєш, бачите, біля цього соняшника, це у нас агрохолдинг, це той соняшник, який я вам показував декілька разів. Ось останній раз в відео показував його стан. Ну, він мені чуть нижче пояса, явно сюди внесений був вже стимулятор росту. Ну, оце заходити не буду, це проїжджаю, а ви подивіться, подобається, не подобається він вам. Ну, не знаю, можливо, це був якісь будущі технології. Ну, соняшник, звісно, буде, грінка є. Ну, так виглядає, як для нас трошки, ну, якось непривично, скажімо так. Ну, не знаю. Я ось навіть зупинюся, наверное, зараз зайду, таке трошки вам його покажу. Ну, ось бачите, який він мені цей соняшник, я отак вам покажу його. Ось дивіться. І трошки ще покажу. Я то вже його показував. Ну, оце ось дивіться, є отакі ось гріночки. Ну, на мою руку ось. Зараз вам покажу. Дивіться, ось моя рука. Є ось трошки більші. Ось бачите, моя рука, гріночка. Отакий, бачите, низенький. Є ось отакі гріночки. Серцевинка запилена. Ну, оце дивіться, який він. Ну і сказати, що ну, оце я тоді вам показував. Багато таких сухих, бачите, сухих, пустих. Ось бачите, отаке багато, дуже багато. Що то по полю, не знаю, що вони тут носили, чим вони його спалили. Ну, є такі екземпляри. Є ось, ну я не то, що там шукаю, є ось такі екземпляри. Ну, бачите, ось же зразу, бачите, отаке сухе, сухе. Не похоже, що в них щось неправильно зроблено, ну, все-таки хотілося б, може, напишете, що тут за технологію, чого вони щось неправильно зробили. Хоча ось є і отакі грінки, дивіться, доволі достойні, добротні. Ну, явно, що тут застосовувалися якісь технології такі, знаєте, модні. Ну, а чи, бачите, а чи стоїть їх застосовувати, чи ні. Разів 5 чи 6 оприскувач заїжджав сюди. До речі, цей соняшник посіяний по пару. В прошлому ж році вони не сіяли, побоялися, тут ліс бур'ян, обробляли, заїжджали, дискували, культивірували. Ну, можна сказати, був пар, щось робили. Ну, сіяти нічого не сіяли. Бачите, ось тут, де я зараз стою, трошки вищий сон, там трошки нижчий, багато такого. Є і ось таке добро.
Так що слідкуємо, дивимося. Так, ну, поле ви ж самі бачите, як у нас заросло. Бур'яни, будь здоров. Зараз хочу подивитися глибину культивації, тому що щось у нас розход. Ну, ми, правда, не знаємо, скільки ми тут зробили. На мій погляд, Саня каже 15, але я так думаю, що ми тут зробили більше, ніж 15, бо заправили 140 літрів у бак. Ну, а зробили тут 100 гектар, а, 80 гектар. Тут поле, да, 80 гектар. Я думаю, гектар 20 зробили. Ну, 20 по 5, 100, 140 вроді й багатувато. Ну, ми, правда, у нас культиватор так настроєний, що він так глибоченько йде, добре робить. А ну я зараз гляну разом з вами глибину. Ну да, немало він робить. Бачите, яка глибина. Почти сантиметрів під 10. Я думаю, що може цього робити не потрібно. Трошки культиватор ми, мабуть, вимілимо, тому що, ну, смисл. Нам треба трошки підрівняти поле на зиму і убрати отой бур'ян. Ви бачите, який вже бур'янище. Трошки ближче підійду, щоб ви побачили, для чого ми це все робимо. Сон пішов вже багато чого, і свіріпа вже тут, і що тут тільки вже не росте, ви ж бачите. Ну, рішили робити зараз, можна було ще трошки почекати, але рішили робити зараз, бо у нас збирання врожаю, якийсь хоч мінімальний обробіток нашого ґрунту, тому що треба готуватися, вірити в нашу Україну, працювати і готуватися до слідуючого сезону. І щоб там з нами не було, яка б ситуація не було, а руки опускати ми не будемо. Будемо сіяти, будемо, як я говорив уже, робити якісь висновки, що вносити, що не вносити, як робити, на чомусь зекономимо, хоча б той мінімальний, хоча б той мінімум ми повинні зробити на полі. Так що дякую всім за перегляд. Не судіть строго, якщо комусь щось не сподобалося в моїх, та я б не сказав, що це порадах. Ну, це мої думки, і вони залишаться зо мною. Нікому я їх не нав'язую, просто показую, роздумую, як би було краще. Дивлюсь теж також на вас, є трохи часу, приїжджаю з роботи, включаю, дивлюся і Стаса Ковальчука, і Колю ДХТ, і Стаса Водолагу, і Сергія Шелудька. До речі, Серега, привіт. Це, ну, та людина, яка Намагається ще щось робити. Помимо того, що він там вирощує, тримає домашнє господарство, ще допомагає нашим військовим, як і ми всі. І за це я йому особисто дякую. Саме головне не опускати руки, а працювати, працювати, працювати і допомагати. Я завжди говорив нашим військовим, тому що це все, що ми робимо, це тільки завдячуючи їм. Так що всім миру, добра, здоров'я. Дивимося YouTube, віримо в нашу Україну, робимо висновки. Все буде Україна. Слава Україні!